Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас за планом засідання планово-бюджетної комісії. На засідання з'явилися три члени із чотирьох. В кого будуть які питання щодо пропозицій щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Як завжди, ми розпочинаємо засідання комісії із вшанування пам'яті загиблих. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Дякую, прошу присаджуватися. На розгляд комісії накопилося декілька питань. Для їх озвучування надаю слово начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня, присутні всім. Сьогодні ми з вами зібралися на комісію, розгляд клопотань, але спочатку хочу озвучити аналіз виконання плану по доходах, де ми з вами будемо уточнювати і потім роздивлятись інші клопотання. Виконання по доходах у нас склало 108,47% в сумі 1 842 тисячі 212 гривень. Значить, ми уточнюємо по доходах. Код доходу 140 401, це акцизний податок 160 тисяч, також 100 тисяч по коду доходу 180 105 тисяч земельний податок з юридичних осіб, також по коду доходу 180 109 00, це орендна плата з фізичних осіб 386 тисяч 736, 400 тисяч 180 код доходу 504 00 єдиний податок з фізичних осіб. Також уточнюємо <clears throat> дохідну частину, код доходу 2213, орендна плата за водні об'єкти 97 тисяч 900 і інші надходження 192 тисячі. Також є у нас вільні залишки. Ми з вами будемо розглядувати клопотання, уточнюємо 1 336 тисяч 400 і субвенція, яка надійшла від держави в сумі 82 тисячі 362 гривні. Це доплата педагогічним працівникам 52 тисячі 100, активні парки, локації здорової України 5 426 і субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супровіду ветеранів війни 24 тисячі 836. Спочатку почнемо з Постанови Кабінету міністрів України від 25 липня за номером 913. Держава надає 52 тисячі 100. Це у нас доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від 28 липня 2025 року за номером 1234 Р. Це проект «Активні парки. Локації здорової України». Сума 5426. Кіровоградська обласна військова адміністрація про розподіл субвенцій на забезпечення діяльності фахівця. Сума 24 тисячі 836 гривень. Зайшло клопотання від апарату Аджамської сільської ради. В зв'язку з тим, що спека, просимо придбати холодильник для потреб працівників сільської ради в сумі 15 тисяч.
Я думаю, що це слушне питання, тому що багато працівників сільської ради не місцеві, приїжджають, людям якось треба і їсти, і все.
Ну,
Питань нема.
далі. Клопотання також треба винести на обговорення по благоустрію, послуги загрібання сміттєзвалища села Аджамка, грейдерування 150 тисяч. Матеріали для пішохідних доріжок парку біля стели пам'яті 300 тисяч, всього в сумі 450 тисяч. Є розрахуночок.
Да, щодо загрібання на сміттєзвалище, є там питання, все-таки на сесії буду підніматися питання про те, щоб там була людина. Тому що приїжджають і кучка, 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 і моментально все воно заростає. Ми витрачаємо більше коштів, чим якби в нас там хтось працював хоча б на півставки, там є ті, що живуть там, да? Ну, щоб на них була якась відповідальність за упорядкування. Тобто, якщо хтось приїжджає, ну, не викидали так, де попало.
Де попало, компактно.
Так, щоб воно все було упорядковано. Добре, будемо виділяти, тому що ми будемо.
Також є місцева пожежна команда. Додатково заложуємо кошти на електроенергію та на матеріали. Електроенергія 10 тисяч, матеріали 20 тисяч, всього в сумі 30 тисяч. Співфінансування. Лист від Кіровоградської обласної військової адміністрації – це дороги. Дорога зазначається в листі С12 3057 Аджамка Червоний Яр, її не доробили 500 тисяч. І Аджамка С12 3056 Аджамка Покровське. Це теж планується співфінансування від нашої громади і від області.
Держави. Зрозуміло, ці дороги, я думаю, нам треба, тому що там є діти, туди їздить шкільний автобус. І якщо ми не відремонтуємо ці дороги, то у нас просто-напросто ці всі кошти підуть на ремонт автобусів.
Відділ освіти, клопотання. Вони також, перед цим я зазначала активні парки локації здорової України, було їхнє співфінансування, наше співфінансування 25%. Це в сумі 2 тисячі заложено з громади. Далі клопотання на розгляд сесії фінансування для виконання заходів підпису ДСНС Аджамському ліцею був припис. Додатково заложуємо кошти, виконуємо лист ДСНС, заложимо додатково кошти в сумі 103 тисячі. Це ідентифікація об'єктів підвищеної небезпеки 20 тисяч, встановлення протипожежних дверей 47 тисяч і виготовлення ПКД 36 тисяч, Аджамський ліцей.
Обов'язково, тому що треба розпочинати навчання.
Да, перенесення нова українська школа з переносять з загального на спеціальний фонд в сумі 500 гривень. Також придбання так, додаткове фінансування оплати електричної енергії закладів дошкільної освіти по 2273 90 тисяч по загальному фонду додатково треба заложити кошти. Тобто це тривога, спускаються в підвальне приміщення, треба заложити додатково.
На опалення.
Також фінансування для придбання дизельного палива на жовтень-лютий в сумі 243 тисячі 600 відділ освіти і преміювання обдарованих дітей у 2025 році по загальному фонду 21 тисяча 300, це Джура. Клопотання на фінансування перший-четвертий класи на вересень-грудень. Заложуємо плани 246 тисяч 400. Якщо ви пам'ятаєте, держава нам повертає, надає субвенцію, але ж треба нам на даний час посадити ці плани для того, щоб дітки підуть у школу і вони будуть харчуватися, то нам треба ці кошти заложити в плани.
Значить, ми прослухали питання, які фінансуються. У мене є пропозиція рекомендувати сесії дані кошти виділити і прийняти до розгляду. Тому в кого які інші пропозиції будуть, члени комісії?
Підтримуємо.
Підтримуємо. Хто за те, щоб підтримати дані питання? Хто проти? Утримались одноголосно. Далі які будуть?
Лист від да, Центра первинної медико-санітарної допомоги, це первинка наша, потреба в коштах додатково. <clears throat> Вони звернулися з листом, щоб ми заложили кошти в сумі 140 тисяч. Це будуть робити, пошкоджено було деревом електричну опору, будуть ставити там, да, стовби, і для цього треба заложити ще додатково
Стовпи.
Без питань, це треба, тому що там іде опалення, іде
140 тисяч.
Да.
опалювальний сезон, це ж кочегарка.
Да, саме головне.
Також
Да.
Гараж і кочегарка.
Служба у справах дітей звернулася з клопотанням про виділення коштів 18 тисяч 999 гривень для придбання принтера для подальшої роботи.
Мгм. Треба.
Да. Також до нас звернулися з листом Вторинка, комунальне некомерційне підприємство. Від них заходить ПДФО, яке, ви знаєте, заходить до нас в громаду, і ми їм потім повертаємо на цілі, які вони зазначають. Значить, зайшло станом на 8.08.25 року 2 мільйони 958 тисяч, 64% заходить в нашу громаду, тобто 1 893 зайшло в громаду. Мільйон ми вже виділили. Також сьогодні розглядаємо і виділяємо на розгляд вам 337 тисяч 737 гривень.
Мгм.
Вони зазначають в листі, що їм треба потрібні ці кошти по загальному фонду, по спеціальному фонду. Також вони хочуть придбати комп'ютерну оргтехніку. В листі вони зазначали, перший лист зайшов, просять комп'ютерна техніка, системні блоки, монітори, джерело безперебійного живлення 88 тисяч 737, також оргтехніка, багатофункціональний пристрій 29 тисяч і програмне забезпечення, ліцензійна оперативна система Windows 220, всього 337 тисяч 737 гривень.
Ну, да.
Великий лист, який і велика сума, це зайшло лист ще відеоспостереження, мабуть, під корову. Да. Це відеоспостереження про сприяння розвитку системи відеоспостереження від Кіровоградської обласної військової адміністрації. Вони просять надати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету для Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області на розширення інтегрованої інформаційно-телекомунікаційної автоматизованої системи відеоспостереження та відеоаналітики Кіровоградської області в сумі 409 тисяч, у разі необхідності внести відповідні зміни до місцевих бюджетів програм. Тобто це наша траса, яка знаходиться Як воно правильно йде?
Кіровоград, Олександрія через Нову Прагу.
Да, так, вони хочуть тут зробити відеоспостереження, потім Субоци, та діляночка, і Покровка, в сторону також Покровки. Тобто з листом вони у нас, якщо ви пам'ятаєте, вони зверталися у нас в минулому році, просили 300 тисяч. Ну, так як там було дві відеокамери, піднімали це клопотання. На даний час вони хочуть поставити 4.
Це чотири комплекси, не просто відеокамери, ті, які спостерігають, а ті, які будуть фіксувати і порушення, і все.
Да. Так.
Я розумію, що це зараз вже актуально, тому що у нас по трасі тут
Да, для роботи.
інколи так носяться, що
Да. Також зайшов лист від Служби безпеки України щодо виділення коштів в сумі 200 тисяч. Вони просять на поточні видатки, зазначають в листі. В минулому році їм було виділено 30 тисяч, вони їх не освоїли. Тобто це якби рахується за 2 роки, за минулий і за цей. Вони просять в сумі 200 тисяч. На даний час робота з ними, ну, проводиться робота, ви знаєте, що війна триває, вони дуже теж приймають участь в роботі і пропонуємо на розгляд вам на
працюють. Все-таки затримали зараз і вже офіційно є повідомлення про те, що затримана людина, яка навела на наші останні, що були бомбардування. Тобто люди працюють.
По клопотанням у мене все. На даний час триває прогноз бюджету на 2026, 2027, 2028 рік. Прораховуються, вносяться інвестиційні проекти, які, ну, будемо по мірі можливості, якщо надходження буде, ми зазначаємо їх в прогнозах, ставимо наші проекти, які ми можемо освоїти. Але є вилучення в 2026 році. Додатково скажу, що ця сума для нас вона дуже якби значна, тому що якщо наш бюджет в додатку в третьому у нас не вистачає коштів, да, не вистачає коштів на наступний 26 рік в сумі 14 мільйонів 755 тисяч 900. У 26 році у нас вилучення немає, а вже починається вилучення, у нас получається вилучення реверсної дотації. Реверсна дотація у нас, я озвучу, складає Тобто на 26 5 мільйонів 566 тисяч, 27 8 мільйонів 601 тисяча і 28 22 мільйони 275 тисяч 500. Тобто ці кошти треба нам напрацьовувати, щоб ми свої закрили видатки. Ну і йти разом до перемоги. У мене стосовно цього все.
Зрозуміло. Пропоную ці всі питання, ці всі клопотання задовольнити і винести на сесію для того, щоб депутати проголосували, затвердили. У когось інші пропозиції будуть?
Ні.
Ні. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. У вас всі питання, так?
Так. Так.
Питання щодо розгляду клопотань, будь ласка, я надаю слово для зачитування. Попередньо вони всі погоджені згідно нашого положення, тому зачитуємо прізвище, зачитуємо суму. Якщо в когось будуть якісь пропозиції, будь ласка, ну, з голосу будемо враховувати і голосувати пакетом. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Ні.
Три.
Добре, давайте.
Куропятник Віта Іванівна, матеріальна допомога при народженні дитини. Пропозиція 5. Олійник Тетяна Юріївна, народження дитини, пропозиція 5.
Садочки не будемо скорочувати.
Гниляк Вікторія Васильівна, народження дитини, пропозиція 5. Новак Іван Іванович, народження дитини, пропозиція 5. Гудковський Олександр Сергійович, травма, лікування при захисті батьківщини. Військовий, 10.
Військовослужбовець 10.
Науменко Володимир Іванович, поранення отримане під час захисту батьківщини, пропозиція 10. Чугунов Сергій Анатолійович, поранення при захисті батьківщини, пропозиція 10. Смутко Василь Васильович, військовий, на соціально-побутову придбання військової форми, мобілізований в травні 25-го року. Пропозиція 5.
5, да.
Фоменко Олексій Анатолійович, лікування військовий, пропозиція 10.
10.
Бондаренко Владислав Володимирович, лікування військовий, пропозиція 10. Хоружа Валентина Леонідівна, лікування онко по положенню, пропозиція 10.
Мгм.
Ближніков Василь Михайлович, лікування онко по 10.
10. Згідно положення.
Петрик Андрій Олександрович, лікування онко по згідно положення 10.
І він військовослужбовець же ж, Петрик.
Тарабін. Да.
Тарабріна Ніна Павлівна на лікування сина, онкохворий хлопчик Богдан, 10. Тарабріна Ніна Павлівна на лікування цукровий діабет, друга група, пропозиція 5.
Угу.
Куропятник Світлана Олександрівна, дитина з інвалідністю підгрупи А, на лікування, пропозиція 10.
Угу.
Панасюк Людмила Михайлівна на лікування, інвалід другої групи, пропозиція 5. 3.
Три.
3.
Угу.
Маламуш Володимир Григорович на лікування Маламуш Любов Семенівни, цукровий діабет, ампутація пальця стопи, пропозиція 3.
Угу.
Волков Анатолій Павлович на лікування зору, пропозиція 3. Довгаленко Галина Васильівна на лікування, пропозиція 3. Маленко Зінаїда Михайлівна на лікування, пропозиція 3.
Угу.
Мельниченко Олександр Андрійович на вирішення соціально-побутових питань, інвалід, пропозиція 5.
Угу.
Бондаренко Валентина Вікторівна, внутрішньо переміщена особа, на дрова, да, 3.
На дрова 3 тисячі.
Єлинська Наталія Йосипівна на поховання чоловіка, який не працював і не був пенсіонером.
Добре, три.
Пропозиція 3. Паливода Наталя Григорівна на поховання сина, який був в реанімаційному відділенні. Пропозиція 3.
А ми виділяли Паливоді тоді, коли лікувався?
Не лікував, а вона приходила за допомогами постійно, то виділяли на тих аж комісіях.
Да.
В началі року виділяли, тому що вона постійно у нас була тут.
Угу. Угу. То глянути по положенню, чи може ми другий раз.
Угу.
Добре.
Добре.
І уточнимо.
Можна ремарку?
Одноразово.
Так.
Мельниченко Олександр Андрійович.
Угу.
Йому постійно виділяються кошти, вони говорять про те, що вони за ці деньги будуть поновлювати світло, але вони п'ють, курять, розводять воєнних на гроші. Там такі скандали, вони живуть у мене на 13 районі. І світло вже 6 років не підключене.
А ми скільки їм?
3 чи 5.
5. 5.
От
В цьому році їм не було. Вони кожен рік пишуть, в цьому році в них не було.
вони кожен рік пишуть. От просто вони реальні, знаєте, не кляузники, а ті, хто присів і просто сидять від держави, ждуть.
Так, а там дитина хвора чи
Він дорослий, йому
Він
він дорослий?
24 роки.
дорослий, да.
У нього епілепсія.
Да.
То, можливо, зменшити суму, просто 3 тисячі виділити згідно положення, та і все, не 5, а 3.
І вони цим дуже сильно маніпулюють.
Добре.
І щойно поступила заява Білик Юлія Олександрівна, вона опікун, на допомогу на лікування її підопічної Кадигроб Анастасії Юріївни.
Угу. Це ця дитинка, що.
Да. Це наші нові, це ті, кого ми знайшли, віднайшли, коли проводили роботи по старостатам. Люди зголосилися бути опікунами, і ми дали такий нелегкий кейс їй, як кадигробівські, музиченківські діти. І дитина у нас, це те, що прогреміло по телебаченню, дитина тими опікунами була занедбана. Дитині давали снодійне, щоб вона постійно спала, і в 11 років нікого не трогала. І з хлопчиками дозволяли цілуватися. Взагалі, ну такий просто попалась дитина, дуже важка, але це наш первинний облік, ми нічого не можемо з цим зробити. І ми зараз, цей новий опікун взялася її вихажувати. Ми зараз підключили благодійні організації, ми з нас заключений меморандум. Це не просто, що бюджетні кошти всі. Ми заключили меморандум з ГО «Слов'янське серце», це міжнародні кошти, які співпрацює як із відділом соцзахисту, так і меморандум підписано Службою справ дітей. Ми туди підключили. 3 місяці дитина проживає у даної людини. 2 місяці вона жила в неї безкоштовно, тому що було підписано тимчасове влаштування наказом.
Угу.
Зараз тільки вона оформила ці гроші, грошей нема, людина вихажує по всім лікарням, по всім больницям цю дитинку. Дитина не бачить, буде інклюзивне навчання. У Вадима Олександровича ми оговорювали це питання, це буде індивідуальне якесь навчання, бо дитина в 11-12 рік дівчатки, вона не вміє читати, писати, купили прописи. Дитина занедбана педагогічно дуже-дуже сильно.
Згідно положення, ми там можемо максимально 5 тисяч допомогти.
Завдання підтримати.
Я думаю, що 5 достатньо буде. Вона просить 2, але на 9,5 тисяч ГО «Слов'янське серце» купляє окуляри для дитини, пройдені всі витяги, там все є, вона предоставила сьогодні, вона просто єлі встигла в це все.
Угу. Ну, ми знаємо цю дитину, всі і батьків,
І батьків.
Батьків.
які те саме, тому я думаю, що питань не буде.
Все.
Інші пропозиції будуть щодо прослуханих заяв?
Підтримуємо на розгляд сесії.
Підтримуєте, да? Хто за те, щоб підтримати дані пропозиції, прошу голосувати.
Дякую вам.
Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Ще якісь питання, Вадим Олександрович, ваше питання щодо
Да, штатних розписів просимо теж ну, погодити зміни у зв'язку з зміною законодавства з приводу дошкільних закладів освіти.
дошкільних.
Змінюється так, як у них ми зберігаємо їхній режим роботи, щоб не скорочувати режим, ми маємо додати ставки вихователів і помічників вихователів. Згідно з норм, які прописані в наказах, Там у Веселки точно там до ставки, ну, що в тому, що в тому садочку там виходить до ставки. Вони в межах суми нашої затвердженої фонду оплати праці, ми влазимо, тому тут ніяких питань не буде. І нагадала Олена Вікторівна правильно, у Веселівці ми додаємо асистента вчителя. Ну, у зв'язку з дітьми, які перебувають, яким потрібне інклюзивне навчання.
Угу. Інклюзія.
Асистентам оплата з цього, з освітньої субвенції. Тому тут теж не буде додатково.
Зрозуміло. Ну, ми чули і минулого разу, і цього разу все-таки виділяються кошти на народження дітей. Тобто, слава Богу, діти народжуються.
Угу.
Будемо надіятися на те, що в садочках буде кого виховувати, і вихователі нам потрібні. Тому хто за те, щоб затвердити даний штатний розпис, прошу голосувати. Хто за? Утримались одноголосно. Добре. На сьогоднішній день у нас всі питання вирішені, в когось якісь будуть додаткові питання? Не буде. Все. Тоді роботу бюджетної комісії вважаю закритою. Дякую за увагу.